Бо хтось може помилитись чи проскакувати. Ми перші різко не повинні поїхати, ми повинні поїхати плавно, плавно.
Угу.
Просто відпускаємо тормоз, трішки газку, ми вже не перші, тож уже нормуль. Але зліва справа все рівно подивляємося. Норм, всі стоять, все гарно.
Да.
О, побачили трамвай, да?
О, трамвай.
Поки дивились случайно.
Да.
Тут у нас зміщення буде.
Угу.
Зустрічно немає, але пригальмовуємо. Не треба прям в хвіст йому заїжджати. Наступного не буде трамваю.
Нема. А.
Вони можуть і хороводом іти. Він стоїть?
Он стоїть.
Він стоїть, ми їдемо. Його бездія наша дія. Далі що буде?
Перешкода. І ми її. А, він стояти буде. Бляха, а цей пішов.
Так! Він буде ставати. Гарно. Я вже думав, не зупинимося.
Ці трамваї — це моя карма.
Показчики чого не вмикаємо? Чи ви прямо рухаєтесь? І хай буде у нас цей показчик, да? Ми ж не передумали, да?
Бо ми будемо. Ні, ні.
Добре. Ми продовжимо рухатися в своїй смузі. Погнали?
Тут хтось.
Продовжуємо рухатись в своїй смузі. А там розберемось. Подивляємося.
О, да.
Дофіга їх, да? Пригальмовуємо показово, щоб вони побачили наші стопи. Щоб вони пришвидшились і звалили.
О, цей пускає нас, да.
Мигатить? Не передумав ще? Погнали? Глянем ще, глянем ще.
Ні, да. Да, ні.
Подякуємо йому, а на іспиті не вздумайте, тільки вголос. Що тут попереду, ядрен батон?
Обмежена оглядовість.
Що там немає? Дітей, собак, бабок, погнали.
Нема.
Їдем, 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 їдем. Випереджаємо трамвай, нахрен він нам тут збоку, так?
Так попереду ще, бляха, один.
Так, і що він робить?
Стоїть поки що.
Добре. Без показчиків?
Без.
Але двері відкриті. Ага. Люди в ньому є? Є люди? Немає?
Нема.
Ой, зараза, по-любому поїде в депо. Але ми встигли, так?
Да.
Він ще ж не сів, да?
Да. Да.
Він навіть без показчика ще був. Але мені здається, що він в депо поїде. Далі. Цей не поїде? Дивіться, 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 мимо проїхав поворотика.
Да.
Бачили, там рельси, і в нього передні колеса пішли прямо. Попереду.
Обмежена оглядовість.
Добре, видивляємося. Немає нікого?
Нема.
Погнали.
Нема.
Далі що у нас?
Перешкода.
Добре. Де той трамвай? Ще там далеко?
Да.
Добре, обережненько об'їжджаємо, повністю заїжджати не треба на трамвайні. І відразу правий показчик і праве дзеркало. Подалі від нього, побачити його в дзеркалі.
Угу.
Вимикаємо показчик, їдемо далі. Ой, а це що таке? На зустрічки, чувачок.
Об'їжджає.
Це не на пішохідному вони, да?
Да.
Далі ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Значить що? Показчик.
Показчик і зміщуємося в праву смугу.
Це лівий ядрен батон. Правий дзеркало і вперед, дзеркало і вперед. Пригальмувати, вимикаємо.
Через плече. Лівого трамваю немає?
Немає.
Через плече немає?
А он не показався один туди.
То далеко. На що це цікавить біля нас? Справа немає?
Немає.
Слідущого.
Немає.
Не газуємо, просто вкотимося. Зліва далеко. Не до нас, справа здалеку не до нас.
Не до нас. Не до нас.
Зліва ще раз не показалась, справа там все нормуль.
Ні. Да.
Це ми впевнились в безпечності проїзду трамвайних колій. Тягнемо далі. І напроти оцієї балалайки прилеглої вмикаємо чпок.
Правий показчик.
Поступатись кому будемо?
Тим, хто зліва.
Добре, в основному вони їдуть по лівій смузі, а ми вправо хочемо, але проконтролюємо це, пригальмуємо, підкрутимо. Ось вона, бордюрочка підкручується, і ми підкручуємося. Глянемо, нас прикриває трішки, підкрутимо ще.
Да.
Справа там людей немає хоч?
Нема.
Добре, зліва в нас ніхто не хіряче.
Не.
Тож погнали. Так, і в дзеркало можна ще глянути.
Погнали.
Норм?
Да.
І погнали, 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 звалюємо звідси. Далі, ми по головній, то куди?
Ліворуч.
Значить що?
Лівий показчик.
І добре, і погнали.
Перелаштовуй.
І вимикаємо, ми перелаштувались. Газку. Їдемо.